Всім доброго дня! З вами Ольга Сергіївна. Сьогодні у нас починається новий челендж. Вправа називається жабка. Стоїмо в упор на прямих руках, ноги позаду. Ноги під час виконання вправи підсуваємо до наших рук і виконуємо такий стрибочок. Ось це один. Потрібно виконати 10 разів. Почали. Ну ось і все. Чекаю на ваші відповіді. До побачення!